Літають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі.
І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла. І діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі, не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку, бо разом ми сила і серце запалим своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Ти росіянин, румун, українець, німець, поляк, вірменин чи єврей. Кожного з нас є тут своя родина, та Україна одна для людей. Нас Україна одна, ми в цій країні єдині. Боже, храни Україну, Україну. Нам потрібне мирне Небо синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Дімусічка, привіт, мій ріднесенький. Хочу сказати, що дуже-дуже сумую за тобою. Тебе так не вистачає нам. Мрію про той день, коли знову побачу тебе, кинуся у твої обійми, буду цілувати мого найдорожчого. Кожної миті, кожного дня молюся Господу, щоб Він зберіг тебе, щоб привів тебе додому живим. Прошу Господа, щоб Його могутня рука була завжди над тобою і над тими, хто поруч з тобою. Мене потішає вірш з Біблії. Ангел Господень ополчается вокруг боящихся Его. Нехай Господь <clears throat> збереже тебе і поверне додому живим. Чекаємо на тебе, дуже чекаємо.
Папочка милый, я так скучала по тебе. Мы тебя очень любим, ждем и вспоминаем только с улыбкой. Я тебя так люблю, папусенька.
Папа, я тебя люблю.
Дима, привет. Помню о тебе, молюсь. И вообще, в принципе, за всех военных молюсь. И есть такое пожелание, чтобы вы были твердые и мужественные, так же самое, как Моисей. Через Моисея Бог сказал к Иисусу Навину. Благословляю и молюсь дальше.
Я хочу побажати тобі крепості і духовної крепості, і здоров'я, щоб Бог послав, і захисту, особливо захисту, щоб Господь захистив душу твою від зла, і щоб тіло твоє теж було захищене і храниме Господом.
Привет, защитники Украины! Мы благодарны вам, что вы у нас есть. Мы благодарны вам, что вы защищаете Украину, за то, что вы защищаете нас. Мы просим у Бога милости на вашу жизнь. Мы просим о том у Бога, чтобы вы были целы и невредимы. Мы просим о том, чтобы в любой ситуации вы выходили победителями. Пусть Он пошлет своих ангелов и охраняет вас на всех путях.
Ми за тебе молимось і за всіх, хто з тобою кожного дня.
І віримо, що все буде добре, що ми зустрінемося всі разом скоро і відсвяткуємо перемогу і зустріч нашу спільну всі разом.
Поскоріше хочемо, щоб закінчилася ця війна, і ти разом зі сума- з усіма своїми друзями, е, з усіма своїми побратимами міг повернутися додому живий і неушкоджений. І бажаємо тобі і твоїм друзям е, текст із Свято, із Святого Письма, де написано такі слова. Е, Скажу на російській мові. Е, «Ни одно э, сделанное оружие против тебя не будет успешно». Ми молимось, щоб ті кулі, снаряди, вони пролітали мимо вас, щоб вони вас не влучали і щоб ви були здоровенькі, ці- цілі і невредимі.
Ми захоплюємося тобою, твоєю любов'ю до рідної землі, до рідних людей, до всіх нас. Дякуємо, що Господь береже тобі цей нелегкий час і в тій місцевості, де ви зараз знаходитесь. Це великий подвиг ви робите, подвиг любові. Це залишиться в пам'яті нашій, в пам'яті ваших, твоїх рідних. Це неможливо це висказати нашими словами, наше захоплення, захоплення тобою і тими людьми, хто поруч з тобою, які роблять цю святу справу по захисту рідної України.
Дімочка, пишаємось тим, що ти став захисником рідної України. Молимось Богу, щоб він тебе зберіг. Молимось Богу за всю ту роту, в якій ти знаходишся. Нехай вона буде збережена, щоб ви були неушкодженими, щоб ви всі повернулись додому, до своїх дітей, до своїх жіночок і батьків.
Хочемо сказати, що ми дуже вдячні тобі і усім твоїм побратимам за те, що ви захищаєте нашу землю від цього зла, яке прийшло до нас. І ми постійно молимось, щоб Господь беріг, охороняв тебе, і ти міг повернутися додому.
Діма, ми бажаємо дійсно від всього серця, щоб ти був живий, щоб ти повернувся, і постійно молимось за тебе. Хай Бог тебе охороняє.
Ми хочемо подякувати, Діма, тобі і твоїм друзям, а тепер уже й нашим, за мирний і тихий сон, за безпеку, яку ви нам даєте. Ми молимося також за вас кожен день і на день по багато разів. І вночі теж молимось, коли у нас тривоги лунають, ми не спимо.
І молимось, щоб Господь та ангели Господні були поруч з вами і закривали своїми крильми вас від куль та ракет.
Слово из книги пророка Исаия: «Будешь ли переходить через воды, я с тобою. Через реки ли, они не потопят тебя. Пойдешь ли через огонь, не обожжешься, и пламя не опалит тебя». Когда я читал это место, мне сразу вспомнились именно моменты, когда были в огне Седрах, Мисах и Авденаго, и не только пламя не обожгло их, но даже дыма не было от одежды их запаха. И когда переходил народ израильский через море Красное, Господь не только их спас, но и врагов их утопил. Поэтому, Димочка, мы надеемся, что Бог поможет не только тебе вернуться и не только поможет тебе, но и поможет вам одолеть врагов ваших. Поэтому мы надеемся на твое скорейшее возвращение живым и здоровым.
Молимося, щоб Господь давав вам сил, щоб Він вас беріг, щоб Він вів тебе своїм духом. Ми молимося, щоб ця війна якомога швидше закінчилася, щоб окупанти забралися з території України, щоб вони сюди не лізли, не робили зла.
Нелегкая участь выпала тебе, Димочка. В Библии, во, во второй книге Паралипоменон, двадцать пятая глава, восьмой стих сказано: «Иди ты один, делай дело, мужественно подвизайся на войне». Ты пошел один. Ты делаешь святое дело. Бог благословит тебя. Мы молимся о тебе и о всех, кто рядом с тобой. Возвращайтесь живыми и здоровыми. Мы ждем вас.
Ми молимося і не тільки за тебе, а й за тих хлопців, які рядом з тобою. Хочеться, щоб через те, що ти з ними, щоб Бог їх беріг. Тому що ми знаємо, що Бог з тобою. Хай благословить всіх вас Бог.
Пусть Бог тебя благословит, сохранит, Господь, сохранит тебя и выведет тебя, и приведет тебя домой, и чтобы все было хорошо. И действительно, и тех пацанов, которые с тобой, чтобы Бог хранил и оберегал. Пусть Бог вас сильно-сильно благословит.
Шукав я Господа, і Він озвався до мене, і від усіх небезпек мене визволив. І також ще вірш сто сімнадцятий. У тісноті я кликав до Господа, і простором озвався до мене Господь. Зо мною Господь, не боюся ніколи, нікого, що зробить людина мені. Господь серед тих, що мені допомагають, і побачу загибель своїх ненависників. Краще вдаватись до Господа, ніж надіятись на людину.
Дімчик і хлопці всі, що з тобою, молимось за вас постійно і просимо Бога, щоб над кожним із вас були його ангели-охоронці, щоб Бог давав вам спритність, мудрість в усіх рішеннях і особливої сили, і понад сили, і Божого захисту.
Нехай вас Господь береже. Ми любимо вас і ми віримо в перемогу України. Все буде Україна.
Да. Тільки так.
Слава Богу!
Слава Богу.
Ждемо із перемогою. Ждемо тебе додому живим, неушкодженим.
Любимо вас, цінуємо вас і дуже-дуже дякуємо вам.
Я благодарна Богу, що ти живий і здоровий. Буду молитися, щоб ти прийшов живий і здоровий, щоб ця кончилась війна.
Перш за все бажаю, щоб благословив тебе Бог і дав свою охорону, втішення в скрутні хвилини. Дімчик і всі твої побратими, ви герої для мене. Ви ті, хто не боїтеся дивитися смерті в вічі. Ви ті, хто вийшли наперед, тому що у вас за спинами ваші мами, дружини, діти. Нехай Бог благословить вас, нехай жодна ворожа зброя не буде ефективною для вас. Нехай Бог береже вас, нехай Бог зробить вас ефективними воїнами, які знищать цю нечисть бісівську, яка прийшла на нашу землю.
Слова з Біблії хочеться нагадати: Господь Бог – сила моя. Молимося постійно і вдячні всім, хто боронить нашу землю, щоб дав Бог сили і мужності і охорони тобі, Діма, і всім іншим хлопцям, і які з нашого міста, з інших міст. І нехай Господь Бог буде вашою силою, і нехай всіх ворогів, які приходять із злими намірами, Він зруйнує їхні всі наміри. І нехай ім'я Боже буде прославлене в цьому теж.
Я хочу сказати, що я про тебе молюсь кожен день за тебе. Я дякую Богу за те, що ти багато разів був потрібний для мене і для нашої сім'ї, і ти завжди відгукувався і допомагав, і по служінню. І я хочу сказати, що чекаємо тебе, що ти приїдеш додому, що ті, хто навколо тебе, також залишаться живими. Молимося кожен день за Україну, за її звільнення. І сьогодні ти потрібен для України, і ти там, якщо ти відчуваєш, це твоє, що це від Бога тобі. Я бажаю, щоб ти там залишив великий слід. Я тобі просто дякую, просто дякую за те, що знаю тебе. Хай тебе Бог благословить сильно.
Коли в душі твоїй зовсім нема спокою, Коли сумне, о друже мій, твоє лице, і всі думки твої охоплені журбою, тоді Ісусові ти розкажи про це, а Він, як вірний друг, весь смуток твій розвіє, пошле душі твоїй і радість, і спокій, і серце стомлене любов'ю обігріє, і стане радісно тоді в душі твоїй, і стане радісно тоді в душі твоїй.